Розпаковка та товар на двадцять друге березня. Будуть шикарні позиції: кросівки, е, сандалі Хока, кросівки нові ріфи, мокасини, ось такі крутезні адідаси. Е, шикарна, стильна така е, дорога модель. тисяча триста коштує, розмір сорок два з половиною. На отакій бустовій підошві, дуже легесенькі. Такі моделі коштують е, <laughs> більше п'яти тисяч нові. Так, ось такі у нас адідаси. Спортові, боксе, для боксерів сорок шість, сорок п'ять, сорок шість, тисяча триста, вони як нові. Так, далі ось такі кампуси. Кампусів буде декілька. Замш, також шикарна моделька кампусів, тисяча сто коштують, є нюансик, сорок один з половиною. Бомбезні брукси, легесенькі, тисяча чотириста. Суперові такі брукси, а розмір сорок чотири сорок три. Адідаси ще ось такі у нас будуть моделі всі шикарні. тисяча триста коштують, сорок два, на сорок один і п'ять також буде. Ще адідаси. тисяча сто коштують, тридцять вісім з половиною. Ще ось такі адідаси, тисяча сто коштують. Всі, я ж кажу, моделі дуже такі. сорок сім з половиною на сорок шість також. Ну, там все ж по устілці. Так, ще кампуси. Всі вони замшеві, сорок чотири з половиною. Тут також є трошки нюанс, але вони всі класнючі. Так, ще ось такі Crazy Light, тисяча сто коштують, це буде на устілку тридцять. сорок шість. Так. тисяча сто на також сорок чотири. сорок три, сорок чотири. Сьогодні прямо адідасів дуже багато. тисяча сто. Десь тут трохи є підклеєне. Також сорок чотири на двадцять вісім. Так, ось такі легесенькі. тисяча сто сорок чотири на двадцять вісім і п'ять. Asics джі ті дванадцять, тисячу гривень коштують. Тут трошки є ось такий дефектик на текстилі цьому. Не повністю протертий, але трохи потерте є. сорок на сорок один. Так, Nike ось такі гарні. вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Ось такі. сорок перший. Ось такі сорок. Такі газелі дуже класні. Вони будуть тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять. А, це тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять шість. Ось такі тридцять п'ять, тридцять шість. Це вітринна модель, бо один трохи відрізняється по кольору від іншого. Ну, це вітринна магазинна модель. дев'ятсот гривень коштують, вони, бачите, нові. Так, це також кампус. сорок перший на двадцять шість. тисяча сто коштує. Ось такі будуть шістсот гривень. Тут трохи, бачите, підошва вони шкіряні. Також тут є сорок. Ось такі будуть чотириста п'ятдесят, бо тут дефект. Бачите, тут трохи, воно не сквозне, але оця верхня сіточка трошки, от де Отак. Е, А так вони, он, бачите, новенькі. Навіть ще не зношена ця бірка. Дитяче. Дитяче це взагалі бомба. Бомба ракета петарда. Е, На липучках тут трохи є клеєного. Зв'язні воїни. Отакі Зв'язні воїни. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Розмір тридцять чотири тридцять п'ять. Дуже шикарні. Отакі дуже-дуже класні. Ще ось такі дитячі, двісті п'ятдесят адідасики, вони легесенькі, на липучечках, тридцять четвертий розмір. М, Бачите, отут немає одного такого носика. Отак вони дуже-дуже легкі. Е, Але тут сорок п'ятий розмір на сорок чотири, двісті гривень коштує, бо тут є дефект. Вони шкіряні, але отут є дефект. Тут потрібно буде їх ремонтувати. А так, е, Nike сто гривень коштують, тут клеєне. Тут, бачите, теж потрібно поклеїти, сороковий розмір. А так вони легенькі, за сто гривень, супер варіант.